Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. Адже ви полюбляєте малювати? Так, ну звісно. А малювати ми будемо з вами нетрадиційним способом. А знаєте яким? Ось дивіться, що це в мене? Крейда. Де ми малюємо крейдою? На асфальті. Вірно. А сьогодні ми будемо з вами малювати на картоні, малята. Ви робили так коли-небудь? Оце буде цікаво. Ще нам для малювання потрібна суха серветка і волога, щоб витерти добре-добре свої ручки. Ну що, малята, починаємо? Ну що, малята, починаємо. Малята, малювати ви можете що завгодно, що вам захочеться. А я хочу намалювати сонечко. Для цього я беру жовту крейду, малюю кружечок. Малята, а ви, якщо хочете, повторюйте. Та промінчики. Дивіться, рівнесенькі лінії проводимо. У сонечка багато-багато лучиків. Дивіться, яке в нас сонечко. Можна його розфарбувати. Тепер я візьму зелену крейду, намалюю травичку. Ой, малята, вона в мене трішечки не яскрава, але все одно красива. Дивіться, яка в нас буде травичка. Малята, а що ж ви намалюєте мені? Мені буде дуже цікаво. Я буду чекати ваших малюнків. Що ще, малята, можна намалювати? Можна намалювати гарні, гарні ось такі облака. Дивіться, які вони. А можна, малята, ще намалювати квіточку. Дивіться, малюємо серединку, а потім пелюсточки. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, яка в нас гарна квітка. Тепер малюємо стебло. У мене така чарівна квіточка буде. Листячко. Одне і друге. Дивіться, яка чарівна квіточка. Малята, вам сподобалося малювати крейдою на картоні? Це дуже незвичайно, подивіться. Мені дуже сподобалось. Я буду, малята, чекати ваших робіт. Ви можете помалювати це разом з вашими батьками. А тепер, малята, треба витерти дуже добре свої ручки після крейдою. Спочатку ми візьмемо суху серветочку, Витираємо пальчики після крейди, а потім візьмемо вологу і теж ще разок дуже добре витримо наші ручки, щоб вони були чистесенькі. Ось. Кожен, кожен пальчик. Наші пальчики добре помалювали. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!